Вітаю на каналі. Тема уроку – тварини в природі. Сьогодні ми дізнаємось, які бувають тварини, де вони живуть, чим харчуються та чим відрізняються свійські тварини від диких. Погляньте довкола себе. Он у куточку ніжиться кішка. Біля твоїх ніг лежить вірний друг собака. На гілці за вікном сидить сорока. Бджола понесла солодкий нектар до вулика. На квітку сів метелик. Усі, кого ти бачиш, називають одним словом – тварини. Тварини – це живі істоти. Вони рухаються, ростуть, дихають, харчуються та народжують дитинчат. Тварини бувають різні за розміром, виглядом та способом життя. Свійські тварини – це ті, яких утримує людина. Вони живуть поруч з нами у дворі, на фермі, в селі. Люди доглядають за ними, годують, захищають. Свійські тварини приносять користь. Молоко – корова, яйця – курка, шерсть – вівця, м'ясо, допомога в господарстві. Дикі тварини – це ті, що живуть у лісі, степу, горах, пустелях. Вони самі шукають їжу, їх ніхто не годує, не доглядає. Вони вільні й пристосовані до життя в природі. Давайте з вами порівняємо свійських тварин і диких. Отже, хто доглядає? Свійських тварин доглядає людина. Диких тварин ніхто не доглядає. Де вони живуть? Свійські тварини живуть поруч з людиною, а дикі тварини у природі. Як здобувають їжу? Свійські тварини їм дають їсти, людина дає їсти, а дикі тварини шукають самі собі їжу. Свійські тварини – це корова, свиня, курка, вівця. Дикі тварини такі як ведмідь, лисиця, олень, заєць і багато інших. Де живуть тварини? Дикі тварини живуть у лісах, у степах, в горах, у річках, у пустелях. Свійські біля людей, на фермі, у сараї, у дворі. Свійських годує людина травою, комбікормом, зерном. Дикі тварини самі шукають їжу. М'ясо – вовк і лисиця. Ягоди, гриби шукає ведмідь, траву, кору, заєць, олень.
Отже, тварини – це живі істоти. Вони бувають свійськими і дикими. Свійські живуть з людиною, дикі – у природі. Усі тварини важливі для природи.